Втомилися ставити латки на пневматичне колесо? Суцільногумове їде як дерев'яне, а поліуретанове розсипається на морозі й плавиться на спеці? Ви чекали? Ми зробили! Колесо, яке змінює правила гри на ринку. КвіткаFlexArmor. Технологія гібридного колеса власної розробки КВІТКА PRO. Інноваційне рішення, що об'єднало найкращі якості трьох видів коліс: довговічність суцільної гуми, зносостійкість поліуретану та комфорт пневматичної шини. Єдине безкамерне колесо з підвищеним ступенем амортизації. Унікальна гумова суміш з натуральним каучуком. Еталон якості. Міцність, як в автомобільної шини. 10 років служби покришки. Витримує температурний режим, коли інші здаються, від -20 до +50. Колесо із каучуком українського виробництва за технологією KwitkaFlexArmor. Розумна інвестиція у свій комфорт. Пневматичне – проколи, компресори, латки. Суцільногумове – важке, жорстке, вібрації. Поліуретанове – вразливе до довгого перебування на екстремальних температурах. Колесо з вмістом каучуку зроблене за технологією KwitkaFlexArmor. Не боїться цвяхів, амортизує завдяки сотоподібній структурі. Має плоску і широку шину, що збільшує площу контакту з поверхнею та запобігає зануренню в ґрунт. Колесо КВІТКА PRO впевнено проходить будь-яке бездоріжжя. Тест на знос. Результат – до 3 разів довший пробіг, ніж у звичних моделей. Пружне, але не жорстке. Ідеальний баланс.
Більш ніж 2,5 роки ми вже виготовляємо високоякісні тачки в Україні, а до того більш ніж 10 років ми займалися імпортом і дистриб'юцією тачок з Китаю. Тож наш досвід дозволив нам за ті всі роки зібрати і відгуки від клієнтів, і проаналізувати всі ті недоліки, які є в існуючих колесах, і вирішили ліквідувати недоліки і брати найкращі властивості і об'єднати їх в одному єдиному продукті. Ми назвали нашу технологію КвіткаFlexArmor. Більше року ми працювали над тим, щоб створити це, я переконаний, унікальне колесо, адже воно зберігає властивості пневматичного, тим, що має властивість амортизації і таким чином тачкою користуватися значно легше. Ну, як ви розумієте, немає тут камери, пробити його нереально. А на стирання ми протестували, що дане колесо може працювати більш ніж 10 років при стандартних умовах навантаження.
Колесо власної розробки КВІТКА PRO – розумне рішення, коли потрібно одне – найкраще. М'який хід, виняткова міцність та витривалість. Колесо із каучуком за технологією KwitkaFlexArmor – ваш ідеальний вибір для багаторічної та комфортної роботи.